Отже, тиждень чи доба, як надовго досягнуто енергетичного перемир'я з Росією? За словами Дональда Трампа, він попросив Володимира Путіна не обстрілювати українську енергетику впродовж тижня, поки в Україні сильні морози. І той, мовляв, погодився. Але от речник Путіна Пєсков заявив, що країна-агресорка на прохання Трампа не буде обстрілювати нашу державу до 1 лютого. Володимир Зеленський після публічної заяви Трампа в соцмережах підтвердив, питання енергетичного перемир'я обговорювали минулої п'ятниці на перемовах в Об'єднаних Арабських Еміратах і подякував американському президенту за зусилля, але от наявності чітких домовленостей з росіянами не підтвердив. До теми так званого енергетичного перемир'я ми ще обов'язково повернемося. Зокрема, чекаємо на пряме увімкнення власної кореспондентки ТСН у Сполучених Штатах Ольги Кошеленко. І будемо питати, що буде далі, чи надовго це перемир'я, чому тиждень, про який говорить Трамп, за версією росіян, вже спливає 1 лютого, і що буде після цього. І зараз повертаємось до теми енергетичного перемир'я, про яке напередодні заявив президент США. Це можливість, а не домовленість. Так його прокоментував Володимир Зеленський. Ніяких чітких угод, за його словами, немає, але Україна буде дотримуватися паритету і не завдаватиме ударів по російській енергетиці у відповідь. Тим часом речник російського диктатора Путіна сказав, що кінцевою датою припинення вогню по енергооб'єктах вони вважають вже 1 лютого. Обговоримо все це докладніше з власною кореспонденткою ТСН в Сполучених Штатах Ольгою Кошеленко. Вона долучається до нас наживо. Олю, вітаю. Отже, допомагай розібратися у цьому. Дональд Трамп сказав, що домовився із Путіним про припинення вогню на тиждень, але коли саме домовлявся, не сказав. Путіна сказали, що домовленість завершується вже 1 лютого. Чому тоді Дональд Трамп раніше не повідомив про те, що розмовляв з росіянами? Що взагалі в Сполучених Штатах говорять про цю розмову? Що відомо про ці перемови?
Святе, ну, можливо, причина саме в тому, що ніякої формалізованої домовленості з цього приводу не існує. Володимир Зеленський справді назвав це можливістю, а не домовленістю. Він підтвердив, що ця тема обговорювалася в Абу-Дабі минулої п'ятниці, і подякував Трампу, так би мовити, за ініціативу. Але буде це працювати чи не буде, сказати важко, зазначив президент України. І сьогодні під час селекторної наради із регіонами президент повідомив, що лише зараз зафіксували зміну російських обстрілів. За минулу ніч, за словами Зеленського, не було ударів по енергетичних об'єктах, але ще вчора вдень були по кількох регіонах і саме по енергетиці. Фіксуємо зараз переорієнтацію російської армії на удари по логістиці, підсумував він. При цьому по звичайній житловій забудові удари продовжують наноситися. Але попри відсутність безпосередніх домовленостей з росіянами, про будь-які домовленості формальні, я нагадаю, не йдеться, Україна все ж таки оперативно відповідатиме взаємністю і буде діяти відповідно до сигналів, які надійшли зі Сполучених Штатів.
Якщо Росія не б'є по нашій енергетиці, генеруючій або будь-якій, ми не будемо бити по їхній енергетиці. Я думаю, це відповідь, на яку розраховував медіатор перемовин, а саме Сполучені Штати Америки. Ми завжди демонструємо, що підтримуємо всі раціональні американські ініціативи, підтримуємо будь-які реальні ініціативи щодо деескалації тощо. Якщо це питання припинення вогню, припинення ударів по енергетиці або інших деескалаційних кроків.
Ну і росіяни не забарилися із тим, щоб зруйнувати цю навіть примарну надію. І тут таки речник Путіна Пєсков сказав, що домовленість Путіна із Трампом, мовляв, завершується вже 1 лютого, і навіть він не зміг уточнити включно чи до 1 лютого. Сполучені Штати на це поки що ніяк не відреагували. Співчуття до народу України президенту Трампу додає, можливо, погода за власним вікном. В окремих частинах Сполучених Штатів зараз так само екстремально холодно. І у столиці у Вашингтоні, наприклад, буває до мінус 25 вночі, тож президенту Трампу можна приблизно уявити, як це відчувається, тим більше, якщо немає опалення та електрики. Про стан українських енергетичних об'єктів після російських обстрілів йому також детально розповідав минулого тижня президент України Володимир Зеленський під час їхньої зустрічі на полях на Всесвітньому економічному форумі у Давосі. Тож президент Трамп напередодні двічі публічно повертався до цього питання. Принаймні, він говорив і під час засідання кабінету, і потім в овальному кабінеті повторив цю тезу про те, що погода зараз надзвичайно погана, екстремальна, і з огляду це він домовився, мовляв, із Путіним про припинення вогню на тиждень. Водночас він не говорив, про які саме об'єкти йдеться, казав, що лише попросив його не обстрілювати Київ та інші українські міста.
And because of the cold, extreme cold, I didn't say
Ситуація надзвичайна. Це не просто холод, надзвичайно холодно, рекордно.
I personally asked President Putin not to fire on Kiev and the cities and towns for a week during this.
У них теж. Страшна негода, найгірша. Вони кажуть, що ніколи не відчували такого холоду. Я особисто попросив президента Путіна не обстрілювати Київ та інші міста протягом тижня.
It's extraordinary. It's not just like cold, it's extraordinary cold, record-setting cold. Over there, having the same thing.
І він погодився це зробити. Мушу сказати, це дуже приємно.
It's a big
Багато людей казали: не витрачай час, ти нічого не досягнеш.
time of bad weather. The worst. But it was,
І він це зробив. Ми дуже раді, що вони це зробили, бо, крім усього іншого, їм не потрібно, щоб ракети летіли у їхні міста і містечка.
they said they've never experienced cold like that. And I personally asked President not to fire into Kiev and the various towns for a week.
Тож я просто подумав, що маю це сказати.
And he agreed to do that.
Я думав, що це дуже добре, дуже добре.
And I have to tell you, that was very nice. A lot of people said, don't waste time, you're not going to get there.
І Україна була майже... Я не вірив у це, але вони були дуже раді цьому, бо вони дуже потерпають.
They were very happy that they did it. Because on top of everything else, that's not.
Ну, як очікувалося, цієї неділі в Абу-Дабі мали продовжитися переговори у тристоронньому форматі. Але напередодні на зустрічі із журналістами Зеленський сказав, що не знає, коли наступна зустріч у такому форматі відбудеться. Українська сторона насправді дуже її очікувала і сподівалася, адже там можливі були привезені сигнали від Путіна, від тих його переговорників, які брали участь у переговорах минулого тижня, але не мали мандату на якісь самостійні рішення. І зараз Зеленський каже, що дата може бути або дата, або місце можуть бути змінені, тому що, як він сказав, цитую, щось відбувається в ситуації з Америкою та Іраном. І ці речі можуть змінитися, як сказав Зеленський. Ну, тут я поясню, що останніми днями Дональд Трамп активно погрожує Ірану тим, що він може нанести удари по ньому. І, в принципі, це Дональд Трамп говорив і кілька тижнів тому, коли в Ірані збиралися страчувати протестувальників. Але зараз все ж таки американська авіаносна група підійшла в Перську затоку, і ситуація виглядає більш загрозливою. Тож будемо стежити за її розвитком. Святе.
А я тобі дякую за всі ці подробиці. Кореспондентка ТСН в Сполучених Штатах Ольга Кошеленко про енергетичне перемир'я і роль Білого дому у цій домовленості. Безумовно, це неможливо, щоб я зустрівся з Путіним в Москві. Так президент України відреагував на пропозицію Кремля приїхати до них на переговори. І наголосив, цитую, я так само можу запросити його в Київ, нехай приїжджає, публічно запрошую, якщо він наважиться, звісно. Під час спілкування з журналістами напередодні Володимир Зеленський зазначив, що запрошення української сторони до Москви є лише спробою приховати небажання Росії реально домовлятися. Якщо хтось не хоче зустрічатися, але не може про це сказати прямо, от звучать запрошення в Москву, додав президент. І підсумував, я завжди казав, готовий на будь-який формат щодо закінчення війни, який спрацює, але в Москві і в Білорусі це просто неможливо, тому що це держави, одна з яких є агресором, а інша є партнером. При цьому Зеленський висловив готовність до конструктивного діалогу на нейтральних умовах і нагадав, що Україна виступає за залучення до переговорного процесу європейських лідерів, хоча таку присутність під час обговорення найбільш складних питань Росія та й Білорусь навряд чи підтримають.